Стаття 30. Державна мова у сфері обслуговування споживачів. Стаття 32. Державна мова у сфері реклами.
Вони тримають в руках назви законів та патріотичні плакати. Зібралися під одним із супермаркетів, де 3 місяці тому напали на покупчиню, що зажадала обслуговування українською. Вона організаторка акції.
Касир відмовив мені в обслуговуванні державною мовою, а один із людей в черзі виявив агресію до мене.
Чоловік у черзі не хотів чекати, поки та відстоювала своє право на обслуговування українською. І, каже Вікторія, напав на неї.
Він схопив мене за обличчя і намагався притиснути до стіни чи до огорожі. Він застосував фізичну силу, але знайшовся з черги сміливець, лицар, який зупинив нападника.
Керівництво супермаркету визнає, клієнтку дійсно обслуговували російською, але конфлікт із агресивним покупцем начебто спровокувала сама постраждала.
Розлючена клієнтка дістала телефон і почала знімати чергу і всіх, хто в ній стояв. Це спровокувало нову хвилю негативу. Чоловік з черги повів себе нестримано та накинувся на клієнтку.
Мета сьогоднішньої акції, кажуть учасники, наголосити на значенні державної мови.
Дивіться, що робить окупант, коли захватує наші міста, що він знищує? Нашу літературу, нашу культуру. Навіть вивіски, ті, що, наприклад, Маріуполь нашою мовою поміняв на російську. Тому мова дуже важлива. Нема мови, нема нації.
Сьогодні активісти напередодні акції відвідали супермаркет, аби перевірити, чи виправились працівники, але твердять, там знову обслуговували російською.
Нічого не змінилось. Я вважаю, ми тільки що робили дві контрольні закупки. На тій касі, на котрій обслуговували мене, говорили державною мовою, тобто дотримались закону. На іншій касі, зараз не буду називати номер, але по чеку там буде видно, обслуговували російською мовою.
Як доказ показують ось це відео, відзняте на смартфон.
120 гривен 40 копеек. Все, я все исправила. 40 копеек спишем с
На запит 11 каналу в магазині пообіцяли провести службову перевірку та наголосили, регулярно працюють з касирами щодо спілкування і обслуговування українською, оновлюють інструкції в магазині. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.